Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України двадцять шостого лютого за новим стилем вшановує пам'ять архієпископа Порфирія та святого Іоанна. За старим стилем у свято сьогодні згадують преподобного самітника Мартініана Палестинського та праведну дівчину Світлану, якій Мартініан допоміг, коли вона розбилася на кораблі у шторм. В це народне свято українці вже з нетерпінням чекали на весну. В останні дні лютого вже розпускалися перші проліски, починали прилітати перелітні птахи, частіше з'являлось сонце. Селяни розпочинали підготовку до сільськогосподарського сезону. Чоловіки чистили та точили інструменти, утеплювали хлів, міняли дах. Жінки прали постільну білизну та штори, мили вікна. За прикметою, якщо у народне свято двадцять шостого лютого помити шибки, то в будинку буде благополуччя. Свято двадцять шостого лютого в давнину вважали днем поминання померлих. У цю дату відвідували цвинтар, прибирали могили та молилися за упокій душ близьких. Під час відвідування цвинтаря обов'язково давали милостиню біднякам, яких зустрічали по дорозі або заносили пожертву до храму. Сьогоднішній день чоловік та дружина проводили разом, ділилися секретами та обговорювали минуле. За давнім повір'ям, подружжю варто провести цей день разом для сімейного щастя. Це особливо актуально для молодих пар. Що не можна робити двадцять шостого лютого? У цей день не можна сваритися і планувати фінансові питання молодятам, інакше всі плани зруйнуються. Не можна шити, прясти і ткати в цей день, інакше ризикуєте втратити зір. Не можна, щоб в будинку було брудно і ліжко було не прибране. Як і в будь-який день, категорично заборонено займатися блудом і зраджувати чоловікові або дружині. Така зрада обов'язково розкриється пізніше. Не беріть в руки мотузку, інакше в роду будуть повішені. Не плюйте в річку, заніміє язик. Не садіть вербу, можна накликати смерть на когось із рідних. Заборонено в цей день в'язати вузли на нитках. Хто ослухається даної заборони, зіткнеться з фінансовими втратами та з непередбачуваними перешкодами у справах, позбутися яких буде дуже складно. Також не варто займатися рукоділлям, особливо тим, що пов'язане з шиттям і нитками, можна до себе біди пришити. Не можна комусь давати свої прикраси з камінням. Саме сьогодні мінерали та каміння мають неймовірний вплив на людину. Це сильний оберіг від усіх бід. Якщо ж похвалитися такою прикрасою, амулет почне притягувати біди та смуток.
до своєї господині. Сьогодні також не рекомендується переїдати, інакше може захворіти живіт і від недуги доведеться позбавлятися за допомогою тривалого лікування. Заборонено веселитися, вживати спиртні напої і голосно співати, бо темні сили прийдуть у будинок і почнуть буянити. Не вживайте цього дня нецензурні слова. Згідно з прикметою, на тілі виступлять великі плями, а на язиці вилізе дуже великий і болісний тіпун. Не можна позичати гроші самому, доведеться три роки просити у позику чи милостиню. Сьогодні не найкращий день для знайомства з представницями прекрасної статі. Неодружені хлопці не заводили знайомства з красивими дівчатами і жінками. За народними повір'ями, у них сьогодні можуть потвори вселятися. Спокусять чоловіка, а потім в ліс утягнуть, силу відберуть, ще й вбити можуть. Хто такі потвори? У народі кажуть, що потвори – це дівчатка, померлі до хрещення або прокляті ще в материнській утробі, тобто якщо був зроблений аборт. Найчастіше потвори з'являються в будинках, які розташовані в поганому місці. Неподалік від поховання, невідспіваного небіжчика або самогубці, біля боліт. Треба бути дуже уважним і при будівництві нового будинку придивлятися до майстрів. Часто чаклуни під виглядом пічників і теслярів напускають нове житло страховину. Як вони виглядають? За народними уявленнями, потвора маленька і худенька, не товстіша соломинки. Потворна і бридко розпатлана, в лахміття вдягнена, старечого віку. Голова у неї з наперсток і довгий гострий ніс. Кому доводилось побачити її, кажуть, що їй не зрозуміти, чи то потвора була, чи то їжачок, чи щур. Але вони можуть перевтілюватись в звичайну стару або молоду гарну дівчину. У такому разі відрізнити мару від людей можна за кольором шкіри. Вона у них зеленувата синюшна. Це добре видно при яскравому світлі, тому сонячних відкритих просторів потвори уникають. В основному вони ховаються в тіні дерев і кущів, в темних кутках будинку. Чим небезпечні потвори? Вони можуть зачаїтися і довгий час жити поруч з людиною, не даючи про себе знати. Ось кілька ознак, за яким ви зрозумієте, що живете в будинку не одні. Періодично щось стукає саме по собі, чути якийсь шепіт і постійні шорохи. Здається, ніби дитина тихо плаче або приглушені розмови чуються. Мокрі сліди або калюжки води з'являються на підлозі. Нитки, стрічки, пряжа сплутані. Як від них захиститися?
Напускають мару на будинок за допомогою підкидання ляльок. Тому що від них позбутися треба все житло догори дном перевернути, але лялечку знайти. Майте на увазі, що виглядати вона може як завгодно, клубок ниток або пилу, що відкладено нагадує ляльку. Старий пупсик, сміттєвий сувій у формі людської фігурки. Звичайна лялька, але точно не ваша. Знахідку таку треба негайно спалити на багатті. Всі витівки потвори припиняться, і вона піде з дому. Якщо в ніч на небі видно лише найяскравіші зірки і немає жодної хмари, значить майбутнє літо очікується спекотне і з частими грозами. Що можна робити двадцять шостого лютого? У православне свято сьогодні звертаються до святителя Порфирія як до заступника за нас перед Богом. Моляться про зцілення, здоров'я для рідних і близьких, просять зміцнити віру і зробити диво. Цього дня підгодовують птахів, які повертаються з теплих країв. Добре робити прибирання. Вважається, що порядок приверне в дім благо і гармонію в сім'ю. Сьогодні лікували бородавки, для цього необхідно взяти вербовий прут і бити їм легенько по бородавці дев'ять разів. Після необхідно три рази плюнути за спину і, поклавши прут до дерева, сказати наступні слова. До роду свого повернувся, непорожній, узяв мій подарунок. Нехай у тебе бородавка росте, а з мого тіла зійде. Далі йти не обертаючись і ні з ким не розмовляючи. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Ясне небо без єдиної хмари до сонячного і теплого березня. Якщо на вулиці багато снігу і він не тане, то весна буде пізньою і холодною. Синиці голосно співають до настання весни. Весна вже почалася, якщо розцвіли проліски. Чим холодніші останні дні лютого, тим спекотніше буде літо. Якщо розтанув весь лід на водоймах, то вони більше льодом не покриються. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Що-небудь садити, особливо вербу. А також, згідно з повір'ям, не варто зав'язувати будь-які вузли. Це до фінансових проблем. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анна, Іван, Миколай, Петро, Порфирій, Сергій. До нових зустрічей!